Директорка благодійного фонду "RAZOM for Ukraine" Евеліна Курілець з нами вже на зв'язку. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Та вітаю вас.
Евеліно, розкажіть, будь ласка, на що зараз...
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, на що станом на сьогодні спрямовуєте усі свої сили та ресурси зусиллями благодійного фонду?
Ну, наш благодійний фонд, нашим засновником є організація в Сполучених Штатах. Це вона так і називається «Razom». А в нас є дві юридичні особи, відповідно, в Сполучених Штатах і в Україні, але ми діємо під єдиним брендом і з єдиною метою. Зокрема, за минулий рік нам вдалося акумулювати за кордоном, і це основна наша перевага, бо ми не створюємо конкуренцію для фондів тут, в Україні. Ми розуміємо, що вони можуть збирати на зброю, що вони можуть збирати на якесь таке доволі специфічне обладнання, чим обмежені ми. І всі ці кошти ми минулого року були витрачені на 5 основних напрямків нашої роботи. Це адвокаційний, це відстоювання інтересів України, в основному це в Сполучених Штатах Америки, це «Razom Health», забезпечення медикаментами, обладнанням, психологічні центри, різноманітні медичні тренінги по Україні. Це «Razom Heroes», це тактична медицина найвищої якості, це засоби зв'язку, рації, ретранслятори, пауерстанції та багато всього іншого для наших захисників. Це «Razom Relief». Ми всі розуміємо, що наразі є багато цивільних, які страждають, і вони є основною підтримкою наших військових. Тому дуже важливо зберігати оцей баланс по підтримці і військових, і цивільних. І цей проект направлений на підтримку організацій безпосередньо по всій Україні. Більшість з них знаходяться ближче до лінії зіткнення, і ми допомагаємо шляхом підтримки реалізації їх проєктів фінансово. Тобто ми видаємо їм гранти. Ну і, безумовно, Culture and Connection. Я думаю, багато хто з вас чув про те, як минулого року проводив Carol of the Bells. Це от ми щасливі сказати, що фонд «Razom» теж долучився до організації цього такого масштабного проекту, і весь світ, навіть ті, хто не знав, вони дізналися історію цієї пісні, яка насправді є в нас історично, вона в нашому ДНК пропитана. І ми показували цю красу України. І саме цей проект направлений на те, щоб показати сучасне, красиве обличчя України.
Ну і також ми говорили з представником фонду «Повернись живим» і з іншим благодійним фондом. І також десь місяць тому в нас студії була також волонтерка Сполучених Штатів. Вони всі зауважили, що зараз менше починають донатити люди, саме приватні особи, менше цікавляться, менше реагують на певні заклики до донатів. Якщо говорити з вашого досвіду, яка зараз ситуація?
Ну, ми всі повинні розуміти, що є виклики часу, і ми повинні спокійно до цього ставитися, приймаючи ці правила гри і, відповідно, придумувати, як на них реагувати для того, щоб те, що ми робимо, було ефективним і професійним. Ми всі розуміємо, що чужий біль болить менше, і тому, коли ви збираєте, коли ви націлені на аудиторію донорів за кордоном, ви повинні, відповідно, перше, обов'язково нагадувати про ті жахіття, які відбуваються в Україні, тому що люди змучуються від постійних негативних новин. І друге, ви повинні підлаштовуватися, ви повинні відповідати критеріям, ви повинні проходити аудити, ви повинні доводити, що вся ваша діяльність відповідає стандартам, і це дозволяє вам працювати з великими міжнародними донорами і організаціями, відповідно отримуючи від них гранти на реалізацію різних проєктів. Тобто це, да, так, справді, кількість донатів від фізичних осіб, вона зменшилася, але наш фонд, ми розуміли, що так воно і буде, тому ми проводили роботу по там, аудит в Україні, аудит в Сполучених Штатах Америки, розбудова команди грантрайтерів, розбудова команди, яка займається роботою з донорами. Це величезний колосальний кусок роботи, який нами пророблено, і це дозволяє нам на певні очікування фінансові запланувати наш бюджет на наступний рік.
Хотів трішки попросити, щоб прокоментували травневу подію, от, зокрема, український саміт дій, який це може дати сигнал, в тому числі через посередництво Сполучених Штатів Америки, аби якомога більше зі світової спільноти почуло про допомогу для України.
Ну, Ukrainian Action Summit – це вже був другий саміт, який проводився в Сполучених Штатах. І RAZOM теж є одним з організаторів цього саміту. Для мене найбільшим ефектом проведення цього саміту була кількість, тобто в них є законопроекти, і певні конгресмени-сенатори можуть підтримати цей законопроект, голосувати за нього чи ні. В них це називається коспонсор. І саме після проведення цього саміту до тих законопроектів, на яких ми наголошували, це були визнання Вагнер терористичною організацією, це було визнання геноцидом дій Російської Федерації, це санкції та багато всього іншого. І ми проговорювали про те, що саме оці, ми навіть називали номери цих законопроектів. То після проведення цього саміту, після проведення зустрічей, ми побачили, наскільки виросла увага до цих законопроектів і яка велика кількість вирішила підтримати їх, визнавши себе або там долучившись як коспонсор до цих законопроектів. Це велика перемога. І це не тільки Ukrainian Action Summit, що дуже важливо сказати, це не про українців в Америці.
Це люди, які є громадянами Сполучених Штатів Америки. Так, іноді у них є українське коріння, а іноді і немає. Я була присутня на саміті цього року, і я познайомилася з ветеранами, які є громадянами Сполучених Штатів. Я познайомилася з людьми з різних країн світу, і вони підтримують Україну. І вони підтримують нас, тому що вони розуміють, хто, ну, як вони кажуть, who's the bad guy is, хто є поганий і хто бореться дійсно за свободу. І для Америки ми всі дуже добре розуміємо, і в них і на коштах, і їхній Liberty Island. Для них воля, свобода є так само в ДНК, так само важливим, без чого вони не уявляють своє життя.
Ну і будемо сподіватися, що їх підтримка також буде продовжуватися і надалі, і після нашої перемоги.
І я вважаю, що це є.
Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Директорка благодійного фонду «Razom for Ukraine».